Півтора роки повномасштабної війни, а в Прилуках ситуація з укриттями залишається незмінною. На левову частину і досі немає актів обстежень. Більша половина залишаються в ганебному стані, а ті, що в непоганому, як правило, зачинені. Бо жителі будинків не хочуть прохідного двору. Як боротися з даною ситуацією та з кого питати, говорили на нараді, яку ініціював голова Прилуцької РВА Володимир Чернов. На ній було присутнє керівництво міста, управляючих компаній, представники поліції та ДСНС.
Давайте, значить, по кожному з тих, які були непридатні, оці 46, які є, ми зараз проточковуємо повністю з представниками ДСНС, значить, які ми об'їхали, ми їх були після цієї перевірки 123, ми їх всі об'їхали, подивилися, і в нас за результатами цих 123 71 було непридатне. 46 було непридатне по місту. Давайте, будь ласка,
Плюс 16 зачинених.
плюс 16 було зачинених, де ми Ольгі Михайлівні і всім, хто там був, ми, Володимир Олексійович, ми відправили матеріали на поліцію. Ті 17, які були зачинені, ми поінформували, але зворотнього зв'язку ми від поліції не отримали.
Учасники засідання детально проходяться по кожному проблемному укриттю і зовсім неочікувано виявляють цікавий факт. На папері укриття є, а по факту на його місці суцільні руїни.
Індустріальна 8 – це перебуває в управлінні фонду держмайна. Були спільні у нас перевірки 22 червня з фондом держмайна. Вони ініціюють лист, прислали нам про те, що передати у комунальну форму власності 4 укриття, в тому числі і індустріальна 8. Наскільки я зрозуміла, ви прислали нам відповідь про те, що ви хочете взяти тільки на свій баланс Алгазіна 60.
Алгазіна, бо це реально.
Всю решту ви не хочете брати, да?
А решти нема, Володимир Олексійович, їх просто немає. Ні на індустріальній немає цього сховища, немає на Бособрода, там йде будівництво багатоповерхівки, так же ж?
Це на промзону.
І ще третє немає.
Угу.
А от на Алгазіна ми самі їм запропонували, надіслали листа, ми заберемо на баланс, і якщо сьогодні питання вони погодяться, ми на Алгазіна забираємо у комунальну власність.
А цих фактично, ну, по документам вони є, а фактично
Ну, звичайно, так.
Так.
їх немає, да?
Да.
Ні, вони
Вони є,
Вони є.
є.
тільки там, де от посоло будівництва, правильно сказали, там
Ну,
Дивіться,
воно
Там розбите воно, ну їх
якщо
Да. Угу.
практично немає. Одні розрухи, одні кирпичі, такі стіни десь є. Немає нічого.
Ще на початку повномасштабного вторгнення комісія неодноразово оглядала потужне протирадіаційне укриття заводу «Будмаш». Воно знаходиться фактично у центрі міста, вміщає велику кількість людей, проте стан його дуже плачевний. На голову капає вода, немає вентиляції, брудно, бракує освітлення. Та за браком іншого люди все одно до нього спускаються і дихають грибком. І лише сьогодні на нараді мова нарешті зайшла про те, аби почати з ним щось робити.
Ми в них забираємо сховище.
Угу.
І ми зустрічалися, Володимир Олексійович, з керівництвом, і вони не проти. Процес вже запущений, ми сховище будемо забирати у власність міста.
Я вважаю, що в даній ситуації вже, ну, 2 роки, майже 2 роки йде війна, то нам треба це питання пришвидшувати, тому що людям все одно, хто у кого знаходиться це укриття, хто відповідальний. Ну, якщо людині треба сховатися для забезпечення там свого здоров'я і життя, то вона йде в укриття.
У ході наради з'ясовується, що є багато невідповідностей в документації по тих сховищах, які розташовані у прилуцьких багатоповерхівках.
Костянтинівська, 122.
Так, оце вона.
Я дуже гарно пам'ятаю це приміщення. Я коли туди зайшов, я відразу сказав, що це не укриття, що це не відповідає.
Що це? Так.
Я не пам'ятаю, Андрій Миколайович, ми разом були чи ні, чи я потім вам дзвонив.
Да, 90.
Зі мною, мабуть, було.
Це з вами були. Да, і там було видно ці двері, де закладені.
Так.
І я тоді сказав, що це не відповідає дійсності, це не укриття, тому що укриття по паспорту там написано ціла куча квадратних метрів, а там одна кімната була.
Ну, зараз уже знесли.
Я тоді відразу сказав, але це було,
Це ми заходили на углу воно там, да, получается? Ми заходили.
ну,
Це там, де другий вихід шукали, да?
це вже більше року назад.
Але це треба, щоб це.
Це вже більше року назад.
Чому під час повітряної тривоги прилуцькі укриття залишаються зачиненими? Вичерпної відповіді на це питання ніхто з присутніх дати не може.
Сьогодні я в тривогу виїжджав особисто з представником начальником відділу, виїжджав особисто.
ОСББ, да.
Чому зачинене?
ОСББ це 49-й будинок.
Ну хорошо, ОСББ, чому зачинене? Далі, Садова 135А, ОСББ, зачинено. 1 травня 87, відсутні вказівники.
Знайти не можу.
Знайти неможливо взагалі. Мешканці пояснюють, що відсутнє укриття взагалі, не знають, куди бігти.
Це не наше.
Чи є це?
Наше.
Що? Ви голосніше говоріть, щоб ми вас не чуємо.
Наше це.
Ну, далі, які дії, Богдан Русланович? Ну, ваше. Вам Попенко давала розпорядження?
Так.
Чи не давала?
Так, було розпорядження.
Ну, ви доповіли по розпорядженню по цьому, що ми говорили?
Ну, коли ми в'їжджали, було відкрите. От ми в'їжджали цілий тиждень їздили.
Та немає взагалі, куди немає указателів, я не зміг знайти його.
А це сьогодні.
Я його взагалі з людьми, які хотіли теж побігти в тривогу, вони не змогли туди зайти.
Ніхто не хоче їх відкривати. Те, що ми могли їм допомогти у вивезенні сміття і зробити освітлення, ми все зробили можливе від нас. Але люди не хочуть їх відкривати. У мене пописані ось у кого деяка квартира, у кого які ключі.
Ну так хорошо, далі.
У нас є це по списку.
Як це вирішить ситуацію нашу?
Я не знаю, як її вирішити.
Буде тривога, підійдуть туди люди, Піди до укриття. Яке, от, наприклад, от правильно там житлобуд надає послуги, але каже, що там співвласники, спільна сумісна власність і тому подібне. Вони викликають 102, приїжджають працівники поліції, устанавлюють людину, яка відповідає взагалі з 21-ї квартири, чи яка там відповідає, вони встановлюють. І далі складають адмінпротокол в межах і спосіб.
Люди відмовляться.
І далі, виходить, воно оці моменти, воно дасть рух свій.
Олег Миколаївич, ця людина знаходиться на цій посаді без, ну, вона не отримує кошти. Вона, тобто, якщо зараз взагалі піде такий слух по місту, тобто люди просто відмовляться.
Та таке буде, як би там не було, воно буде, тому що треба вживати заходи.
У нас
Півтора роки повномасштабної війни, а віз і нині там, каже Олег Савлучинський. І вимагає від міської влади Прилук конкретних дій.
Мені головне, щоб люди Прилук могли зайти в укриття, і воно відповідно до діючого законодавства працівниками ДСНСу прийняте і введено в експлуатацію. А ми його додали на мапу. Ну, зараз потрібно до 20 числа дати терміни. От ви кажете мені про те, ми його доведемо до логічного завершення. Дайте терміни. Я нікого не буду покривати. 18 числа, Лариса Валеріївна, всі, хто є, значить, всіх там прокуратуру області, прокурору області. Підготуйте всі документи і копію працівникам поліції. Сьогодні у нас яке число?
17.
17, завтра на 9, на 10 годину, щоб ці матеріали в мене лежали на столі.
Ні, ну давайте.
Домовленість була, все.
Не можемо, не встигаємо, не маємо впливу, не погоджуються депутати. Такі головні аргументи міської влади Прилук. Практику встановлення капсульних укриттів, яку застосовує сусідній Ніжин, тут узагалі не розглядають. Та чи цікавить узагалі міську владу Прилук питання безпеки містян? Питання риторичне.